Дрова дорогі чи не дорогі? У нас не дорогі. Ще не сіли толком, але маємо те, що маємо. Ну що там, пойдет чи не піде? Машина так нормально слухає. Вже там буксує, йош, брош. Ті колеса свищуть і все. А, класна штучка, та ти що? Люблю я це діло. По всьому саме страшне не солярка, що машина робить, а страшне, що оці ривки — це щеплення. А щеплення — це і робота, його поміняти грошей стоїть, і сам матеріал. Запчастини, да? Я тобі кажу. Сказала, дома сиди, а ти що? Куди їхав? <laughs> Маємо роботенку інтересну. Нічого не вдієш, таке буває. Побуксували, зразу мораль. Йде вигрузка, дуб з грабом Квасилові, мав бути навпіл. Так воно і є. Грабочку трохи тут викинув. О, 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 скільки дров. Хотіли люди туди, но майте на увазі, що якщо у вас нема заїзду, то, будь ласка, не просіть заїхати отуди, во, де коні тільки їздять, бо це дорого обходиться, вон буксували з годину. Але нічого. Все воно добре. Стой! Воно тоненький. Ну лучше не роби, бо. А тут уже фігня осталась. Отакі грубого поколу дубочок. Був грубший, вийшов грубший. Грабочок був тонший, вийшов тонший. В лісі одинакових квадратних дров не буває, це теж слід розуміти. Ну і таке.